Перекус на рибалці, друзі. Риболовля на щуку, дикі озера, в затокі Дніпра. Бомба, погода тепла. Але невеликий вітер, друзі. Ну, пофіг. Головне, що тепло є. І риба клює. Так, що я вже аж задовбався. Жор, друзі, осінній жор. Хоча місяць сьогодні молодик, кажуть, що не должно клювати. Може, десь і не клює, друзі. Думаю, це залежить від місця. Тут просто розриває риба. Я вам кажу. А ну, де ти там, дракон? Покажу вам зараз дракона. О, бачите, який дракон. О, огромний дракон. Непідйомний.